Команда Фрегат молода, але й команда Козаки, якщо збереться, так би мовити, то може дати бій. Уманський Андрійченко зберігає. Передача вперед. Скидка під Андрійченка, і Андрійченко забиває. Чудова зараз комбінація. І капітан команди Козаки після передачі. Уманський Андрійченко зберігає. Передача. Таймаров, скидку на Бевзюка. Бевзюк проходить, віддає передачу на Таймарова. Таймаров далі на Андрійченка. Андрійченко простріл. Макуха вибиває м'яч на кутовий після розпочати свою атаку Бріка з м'ячем. Перехоплення від Андрійченка. Смоляков. Андрійченко проходить в карний майданчик. Андрійченко. Передача на Смолякова. Смоляков забиває. І стає рахунок 2-0 на користь команди Козаки. Розпочати свою атаку Бріка з м'ячем. Перехоплення від Андрійченка. Смоляков. Андрійченко проходить в карний боротьбу. В першому таймі проходить передача на Смолякова. Смоляков в карному майданчику. Перед ним Кокора пробиває Андрійченко. Ну, як вже відомо, команда «Синдикат» переграла все ж таки в півфіналі. Передача, і Уманський забиває зараз після чудової комбінації від Ну, як вже відомо, команда «Синдикат» переграла все ж таки в півфіналі. Голкіпер команди Козаки справляє до фіналу. Ну, нагадуємо, що зустрінеться команда Вікторія з переможцем пари Б1 Жуляни. Звісно, цікаве протистояння команд Прем'єр-ліги. Удари і добивання Смольняков. Знову забиває Смольняков. Дубль цього гравця після до фіналу. Ну, нагадуємо, що зустрінеться команда Вікторія з переможцем пари Б1 Жуляни. Звісно.
Удар. Кокора на добиванні, але м'яч виходить за межі. Глоба з м'ячем, налаштовує під удар, заважає Кокора. Макуха невпевнено грає, але Боєв підстраховує, переводить м'яч далі Шевченко. Боєв фінтить, Шевченка обігрує, йде в обіграш, Боєв, йде передача на Кокору. Кокора на під удар, пробиває Кокора, м'яч йде на поперечку. Кокора перекидає на Бріка, Бріка пробиває і стійка рятує зараз команду козаків. Військову Фрегата Республіка, але все ж таки Фрегат до кінця бореться. І з кожним разом помітно, що команда все ж таки більш зіграють. Покидають Кокора з м'ячем. Віддає передачу на Уманського. Уманський на Бріка. Бріка помиляється, пробиває, забиває Бріка! З другої спроби Бріка скорочує відставання. Ну що, кидають Кокора з м'ячем. Віддає передачу на Уманського. Уманський. Але перехопили гравці Фрегата, контратака від Фрегата. 4 в 2. Сідляренко отримує передачу, робить передачу на Кокору. Кокора далі на Штика, Штика забиває. Чудова комбінація від Фрегата. Розтягнули зараз захист команди. Але перехопили гравці Фрегата, контратака від Фрегата. 4 в 2. Сідляренко отримує передачу, робить. Завершиться цей поєдинок. Віддає передачу Сідляренко на Штик. Штика намагався дати на Боєва, але грає центр на Андрійченка. Дмитро на під удар пробиває. Андрійченко, м'яч йде над поперечкою після удару 12 номера і капітана команди. Відразу помітив, що впереді Сідляренко віддав передачу. Сідляренко з м'ячем. Сідляренко вивішує на Штика, Штика пробиває. І Андрійченко чудово перехоплює на Смольнякова. Смольняков зберігає м'яч, віддає передачу на забігання Таймарова. Таймаров має шанс, заходить, пробиває і забиває Таймаров. Не безсилий був Ілля Макуха проти сильного. Андрійченко чудово перехоплює на Смольнякова. Смольняков зберігає м'яч, віддає передачу на забігання Таймарова. Таймаров.
Нагадаю, що відразу після цього матчу відбудеться одне з головних протистоянь сьогоднішнього кубкового дня. Це півфінал між командами Б1 та Жуляни. Смольняков отримує передачу, пробиває і забиває Смольняков. Ну що ж, дуже швидко команда Козаки збільшує свою перевагу. Нагадаю, що відразу після цього матчу відбудеться одне з головних протистоянь сьогоднішнього кубкового дня. Це півфінал між командами Б1 та Жуляни. Гравець Фрегата, обрізка і тепер вже з м'ячем команда Козаки. Андрійченко на Бевзюка, Бевзюк пробиває і що ж, жовта картка для Кріпака і Сідляренка після перегляду. Сідляренко виборює м'яч, але все ж таки не залишає м'яч. Вдало грає Андрійченко проти Сідляренка. І жовта картка для капітана команди все ж таки за суперечку. Швидка атака від команди козаків. Тайманов проходить центр. Віддає передачу на Андрійченка. Андрійченко пробиває, і Макуха вже в останню мить рукою відбиває. Захаров пробиває. Знову Макуха реагує на удар Захарова. І Сідляренко намагався дати. Обіграв зараз Сідляренко. Віддає передачу. Брік. Штика намагається добити. Штика для Сідляренка. Сідляренко намагається дати на Кунцевича. Ось Гуманський відразу вперед на Кокоров. Кокора з м'ячем пробиває Кокора, і голкіпер команди козаків справляється з ударом. Великохатько обіграє Ковбасюка, входить карний майданчик, простріл. Навіть удар по воротах, і Макуха бере м'яч до рук. Відразу кидає на друга передача вперед. Боротьба Петрова. Петров виборює м'яч для Смольнякова. Смольняков забиває. Ну що ж, вийшов Смольняков і знов забиває. Друга передача вперед. Боротьба Петрова. Петров виборює. 77 номер отримує жовту картку. Гуманський на Кінцевич. Кінцевич збільшить удар. Кінцевич прибирає, пробиває. Добивання від Штика і влучає в сітку. Штика, і м'яч виходить за межі поля і від воріт. Мав би бути голкіпер, але звучить свисток арбітра. На цьому завершується поєдинок.